Яку таємницю ти приховуєш від усіх? Коли я був маленьким, мабуть, у віці 9 або 10 років, я йшов додому зі своїм собакою, і він заліз до дуже злої старої жінки, яка живе по сусідству. Вона в цей час була на своєму подвір'ї, доглядаючи за кущами троянд, які вона вирощувала на грядках уздовж забору. Мій пес був дуже доброзичливим золотистим ретривером, який навіть не наблизився до неї і, звичайно, не зробив нічого загрозливого, але вона обприскала його якоюсь хімічною речовиною, якою вона обробляла свої троянди. Я побіг додому з собакою і облив його зі шланга. Він багато кашляв, але в іншому виглядав нормально. І не сказав батькам, бо чомусь думав, що в мене будуть неприємності за те, що я дозволив собаці гуляти на її подвір'я. Але я радий, що не сказав їм, тому що тієї ночі я вирішив спуститися вниз через вікно на півванни і пішов до її двору, де я зрізав усі кущі троянд, до яких зміг дотягнутися руками. Коли я був підлітком, я працював у туристичному магазині, що знаходився неподалік від мене, будучи ідіотом, яким я був. Я вкрав пачку готівки з магазину. Там було $100. Я нікому не сказав, але вони знали, що вона пропала. Приблизно в той самий час моя колега, яка завжди намагалася мене звільнити, розповіла комусь, що отримала близько $100 чайових на іншій роботі. Зрештою, її звільнили, бо не повірили, що це не вона.
6 років тому, коли мені було 24, моя мама випадково сказала мені, що у мене є старша зведена сестра, від якої повністю відмовився мій батько. Вона знала лише ім'я матері моєї сестри. Тому я шукала її на Фейсбуці і знайшла свою сестру. Вона точна копія нашого батька. Тож я одразу зрозуміла, що це правда. І моя сестра, і її мама підтвердили це. І ми з сестрою одразу ж почали зближуватися. Зараз ми неймовірно близькі. Батько був дуже радий, коли я знайшла її, адже вони знали про неї, але ніколи не знали, що з нею сталося. Ми всі зустріли її з обіймами, окрім мого батька. Коли вона звернулася до нього, він, по суті, послав її до біса. Потім накричав на мене, що вона не моя сестра, і продовжує називати мене сукою, яка зруйнувала сім'ю. Нам з нею було по 23 роки, і ми з нею збіглися, як зведені брати і сестри. Так що тепер цього не заперечити. Я втратила паскудного батька, але отримала неймовірну сестру, яка означає для мене в 10 разів більше.
Я видумую, що роблю на вихідних. Зазвичай я не роблю нічого особливого, і мене це влаштовує. Інші завжди запитують мене, чим я займаюся, а мені немає що їм сказати. Я придумую брехню, щоб уникнути телефонних дзвінків або планів. Кажу, що мене немає в місті, або я з друзями. Я люблю, коли мене залишають на самоті. Коли я був молодшим, я жив з бабусею. Незабаром після того, як мені виповнилося 18 років, її здоров'я почало погіршуватися. А це означає, що їй залишилося жити недовго. Протягом кількох місяців я робив усе можливе, щоб піклуватися про неї. Але моя сім'я не знає, що тієї ночі, коли вона померла, я був у вітальні і дивився телевізор. Мій собака лежав у ліжку з бабусею, і я почув, як він скиглить і гавкає. Я знав, що відбувається. Я знав, що якщо я буду діяти, то потенційно можу її врятувати. Але я не хотів більше дивитися, як вона страждає, як вона живе з таким болем і не в змозі нічого зробити для себе. Тому я вирішив відпустити її, перш ніж робити якісь дзвінки. Вона прожила 92 роки.
Єдине, про що я шкодую, це те, що вона померла за місяць до того, як я б закінчив школу. На той час вона мала достатньо здоров'я, щоб піти на мій випускний. Я досі звинувачую себе в тому, яким дурним я був тоді.
Я була одружена 13 років зі своїм найкращим другом. У нас був, як мені здавалося, чудовий легкий шлюб. Одного разу наша п'ятирічна донька сказала мені, що він змушував її займатися з ним оральним сексом. Я була шокована, спустошена і налякана. Він був одним із тих веселих хлопців, з якими всі люблять спілкуватися. Я негайно зателефонувала в поліцію, і його заарештували. Коли вони почали розслідувати його справу, то з'ясували, що його заарештовували ще в коледжі за те, що він оголювався перед дуже молодими хлопчиками. Тоді він відбувся лише ляпасом, бо походив з дуже заможньої родини. Один з його дядьків був губернатором штату, в якому ми жили. Мені було так соромно, що я сказала нашим друзям, що він закрутив роман з іншою і переїхав. Але правда полягала в тому, що він був у в'язниці протягом 5 років. Я зібралася з духом і відправила нашу доньку на терапію, і наступні 15 років була матір'ю. Оплачувала приватну школу, круті подорожі тощо. Вона була і є моїм життям.
Я ніколи не був щасливим по-справжньому, і в 99% випадків я просто пристосовуюсь до людей насильно і роблю їх щасливими, здебільшого не думаючи про себе. Коли мені було 5 чи 6 років, мої батьки сварилися майже щодня. Я дрімав на дивані, коли мама прийшла дуже засмучена і розбудила мене. Вона запитала, чи бачив я дівчину, яку тато привів додому. Я завжди відчував себе жахливо через це, тому що весь день я не бачив нікого, крім тата. Я впевнений, що він просто грав у відеоігри, як зазвичай, але чомусь в моєму сонному дитячому мозку я відповів так. Я сказав, що вона була з ним у їхній кімнаті. Чесно кажучи, я не знаю, чому я так збрехав, але незабаром після цього вони розлучилися, і я завжди відчував, що це була моя провина. Мій ПТСР не покращується. Мені щоночі сняться кошмари про нещасний випадок на виробництві, в який я потрапив. Щоночі я бачу, як мій колега віддирає своє обгоріле обличчя. Я більше не кричу уві сні через це. Мене це більше не лякає. Хоча я знаю, що це не моя вина, я відчуваю величезну провину за те, що з ним сталося. Іноді, коли я не сплю, я чую його крик, який лунає десь далеко, і моя кров стає крижаною. Терапія не дуже допомогла.
Після того, як мій наречений помер, я постійно дрімала більше року. Одного дня мені хтось телефонував, а я просто проігнорувала дзвінок і продовжила дрімати. Це була моя тітка, бо моя бабуся, яка була дуже хвора на рак, хотіла привітати мене з днем народження за день до дня мого народження. Бабуся померла наступного дня. Я повинна була підняти кляту слухавку.
Більшість людей в моїй родині думають, що моя мама нещодавно раптово померла від ускладнень через рак, але насправді вона померла від передозу метамфетаміном. У мого дядька був старий Камаро, який припадав пилом у гаражі. Коли мені було близько 10 років, ми з сім'єю приїхали в місто в гості, і я написав слово «ху» у пилюці на капоті машини. Я писав великим пальцем так, щоб літери були товстішими, ніж мій звичайний вказівний палець. Через кілька годин мої тітка і дядько запитали нас, хто це зробив, і я довів, що це не я, показавши, що у людини, яка це зробила, більші пальці, ніж у мене. Заберу це лайно з собою в могилу.
Я був співучасником зради обох батьків. Коли мені було 5 років, мама зрадила татові, коли він був у відрядженні. І мій брат розповів мені, що відбувається, і що я не повинен нікому про це розповідати. Через 2 роки батько спав зі своєю секретаркою протягом кількох років і навіть брав мене з собою на побачення, кажучи мамі, що ми йдемо в кіно. Він приводив мене до неї додому, а її сусідка по кімнаті наглядала за мною, поки вони виходили на вулицю або просто тусувалися в її кімнаті. Вони досі одружені, і я не знаю, чи знає хтось із них, що інший робив це, чи вони досі це роблять. Я точна копія мого дідуся з боку батька. Обидва мої батьки майже на пів метра нижче за мене, але я майже такого ж зросту, як він. Після його смерті ми дізналися, що у нього була ще одна сім'я, з якою він теж таємно жив на стороні. Озираючись на історію військової служби мого батька, стало сумнівно, що мама могла завагітніти від нього у відповідний час. Я цілком переконаний, що є наслідником роману між моєю матір'ю та моїм ймовірним дідусем. Більш тривожним є те, що це, мабуть, одне з найлегковажніших откровень про мою сім'ю. У мене є таємне фантастичне життя, населене уявними друзями. Це почалося в початковій школі, і я продовжую з ними жити. Зараз мені за 50, і я все ще вважаю за краще бути на самоті у своєму уявному світі, ніж бути з родиною чи друзями. Я навіть не можу сказати це своєму психіатру, тому що боюся, що він замкне мене або дасть мені ліки, щоб усе це припинилося.
Я знайшла документи про усиновлення кілька років тому, коли шукала копію свого свідоцтва про народження. Я знаю свою біологічну матір, але ніколи з нею не спілкувалася. Моя бабуся по материнській лінії взяла мене в 2002 році. Я ніколи не знала, що вона мене усиновила. Я також знайшла лист, який написала моя мама, чому вона відмовляється від мене. Це справді боляче. Друзі, я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Якщо так, не забудь поставити лайк, підписатися на наш канал і переглянути інші цікаві відео, які ми скоро зробимо. Дякую за перегляд і до нових ехо історій!